Всі домівки в зелені купаються, бо зелені свята наближаються. Вітаю вас сердечно і щиро, бажаю вам здоров'я і миру. 4 червня святкуємо зелене свято або свято Трійці. Зелене, тому що зелений колір символізує життя і зростання. В цей час природа квітує своєю зеленню. Свято Трійцю святкують 3 дні – неділя, понеділок і вівторок. Головний символ Трійці – це триєдність сил Отця, Сина і Святого Духа. Суботу перед Зеленою неділею називають клечанням. У цей день будинки і територію прикрашали зеленими гілками, клечанням, а підлогу встеляли запашними польовими травами. У неділю зранку господині готували святкове застілля, вбиралися у святковий одяг і чекали, поки вдарять церковні дзвони. Якщо вдарили церковні дзвони, це блага звістка. Тоді всі йшли до церкви, несли зелень та квіти. Після церкви всі йшли до криниць, де відбувалося освящення води. В цей день відбувалися гуляння, співання пісень та танці. Зелені свята наступають, дівчатка м'яту вже збирають, берізки наче наречені, і липоньки вже теж зелені. Квітчаймо, друзі, всі оселі, зробімо свята ці зелені. Кожна рослина на зелені свята набуває цілющих властивостей. Збирають полин, любисток, аїр, пижмо, чебрець, м'яту, мелісу, васильки, волошки. Трійцю весело зустрічай, Ісуса прославляй, щастя і добра родині, миру нашій Україні.